Далі ми говоримо із військовим експертом.
Да, вже Михайло Самусь на студії. Пане Михайло, вітаємо.
Вітаю вас.
Хочеться поговорити, звичайно, про велику угоду, але от останні буквально подія минулої хвилини, почалася повітряна тривога, і найнеприємніше, що ми можемо чути, коли вона линає, слова «балістика».
Почнемо.
Тому питання з приводу того скандалу, який починається, на початку місяця США повідомили, що Північна Корея передала частину своїх балістичних ракет Росії. Деякі з них, на думку Білого дому, вже запустили по Запоріжжю. Тут знову я бачу, США запровадили санкції проти трьох російських організацій та однієї фізособи, які причетні до поставок в РФ випробування балістичних ракет Північної Кореї. Що могли передати, чи є вже підтверджена інформація і наскільки це збільшує загрози балістики?
Але давай звернемо увагу наших глядачів, що там, де оголошена тривога, є реальна небезпека, тому що це не тренувально підняли міг, а що це, на жаль, можуть бути реальні пуски.
Наскільки небезпечна ця зброя? Да, це не їде на заправку.
Тому, друзі, зважайте на свою безпекову ситуацію.
Так, і дійсно балістичних ракет у Росії може бути більше, тому що я хотів би звернути просто на глобальну проблему, тому що багато хто дивиться це як на якийсь пазлик такий, от Північна Корея щось передала Росії. Насправді все це глобальна картина, і я називаю це створення військово-промислового альянсу вісі зла. Тобто, фактично, Північна Корея зараз перетворюється на цех, в якому виробляються в рамках багатостороннього технологічного обміну між Росією, Іраном і Китаєм, про це треба говорити, створюється цех, де будуть вироблятися боєприпаси, вони вже виробляються для Росії або для всіх бажаючих вісі зла, хусити також там, може, щось потребують, вони беруть участь в цих процесах.
Ну, якщо есмінці обстрілюють, то точно щось отримують.
Так, звичайно, балістичні ракети, які скоро можуть з'явитися по всьому світу, тому що якраз вісь зла організує в тому числі те, що зараз відбувається в районі Баб-ель-Мандебської протоки. І тому насправді оцей військово-промисловий альянс і цей цех, він буде загрожувати більше і більше не лише Україні, а в тому числі Східній Азії і безпосередньо Сполученим Штатам, тому що Росія, очевидно, вже передала технології ракетні Кореї стосовно створення, наприклад, міжконтинентальних балістичних ракет. Тобто зараз вже договори ніяких не діють, ніяких там обмежень 500 кілометрів, 1000, 5000, вісь зла плює на це все. І тому Корея може загрожувати не тільки Південній Кореї або Україні, але й Сполученим Штатам, Тайваню і взагалі глобальній безпеці. Тому насправді оці занепокоєння глибокі, які ми підписували, в тому числі там 50 країн підписали за ініціативи Сполучених Штатів, мають все-таки мати якісь практичні вираження і протидіяти цьому більш жорстко. Тому що ціни на нафту ростуть, росіяни знову заробляють гроші, вкладають в цей цех гроші, юані причому, що цікаво, ці юані перекочовують.
І рупії в них там нема куди дівати.
Рупії, на жаль, так, бо то найбільша демократія. А тут все нормально йде, юані переміщаються до Китаю, Китай переміщає пороха і компоненти з порохів в Північну Корею, все працює, на жаль.
Ну, неприємну таку історію ви розказуєте.
Пане Михайло, а от разом...
Можна я уточню? Правильно розумію, що якщо воно так запрацює, як великий цех, і отримає технології від і Китаю, і Росії, то про низьку якість корейських боєприпасів ми скоро забудемо, і там може бути справді небезпечна зброя.
Абсолютно, тому що Північній Кореї історично не вистачало ресурсів, грошей, їм рису не вистачало. Зараз, коли у Росії багато грошей, ну ми знаємо, сотні мільярдів доларів, які є в юанях, вони можуть зараз вкладати в оборонну промисловість. У них, пардон, не оборонну, військову, звісно, про яку оборону ми говоримо.
Військово, так.
Вони можуть вкладати це в військову промисловість. Ця військова промисловість в Росії не справляється фізично. У них немає людей, немає інженерів, немає кваліфікованих робітників. Вони краще свій люмпен відправляють на фронт, вбивати українців. А Північна Корея – це ідеальна структура, де ти даєш команду, даєш гроші, і там є купа інженерів, купа цехів і стосовно якості. У Північній Кореї багато законсервованих заводів ще з там часів до розпаду соціалістичної системи. Зараз вони відконсервовуються, розширюють виробництво, і очевидно, що якість буде зростати. А чим більше грошей, тим якість буде більше. І, до речі, я не здивуюся, якщо там будуть виготовляти зараз шахеди. Чому ні? Ці шахеди можуть полетіти і на Тайвань, і на Південну Корею, і з реактивним двигуном, і з будь-яким.
Да. І з реактивним двигуном, як ми вже бачили.
Вони можуть бути більші і якісніші ще.
Пане Михайло, все, що ви змальовуєте, це створення цієї вісі зла мілітарійської, це, очевидно, для України дуже погано. Але в усьому цьому, що може бути для України добре? І чи не є сьогоднішня оця потужна угода, яка підписана між Україною і Великою Британією, вже початком відповіді на створення цієї вісі зла?
Ну, хотілося б вірити, але от знову ж таки паралелі з Другої світової війни, як діяла вісь зла і як діяла, скажімо так, коаліція анти
Добре.
Угу.
зла. Тобто тоді, пам'ятаємо, відбувся Перл-Харбор, і лише після того почали усвідомлювати, що це треба було ще в Чехословаччині придушувати, що це треба було в 39-му році придушувати, а не сподіватися на те, що агресор зараз задовольнить свої апетити і потім все зупиниться. Зараз абсолютно те саме. Можна було зупинити в 14-му, можна було в 2008-му в Грузії.
Тобто, поки не відбудеться, як Перл-Харбор називають незаперечний факт агресії, да, ну, коаліція може довго думати.
Так. Тобто ви сьогодні задавали запитання тільки що, чи буде Британія нам допомагати військами? От військами вони будуть допомагати нам, коли вони будуть вимушені воювати. Я сподіваюся, до цього не дійде, коли Сполучені Штати, Британія і інші країни Заходу будуть воювати, бо це буде означати, що відбувся Перл-Харбор якась катастрофа, можливо, напад на країни НАТО, і після того вони будуть вимушені. Але знову ж таки, згадуємо, що сказав Трамп: я буду виходити з НАТО, і, хлопці, надійтеся на себе. І це, знову ж таки, сигнал у тій вісі зла, що давайте нарощувати. Тому що невідомо, як відреагує НАТО, як відреагують Сполучені Штати, чи не закриються вони, знову ж таки, до Перл-Харбора, не закриються в себе там і будуть дивитися лише на мексиканський кордон, і для них це головна проблема виявляється.
Пане Михайло, а як ви вважаєте, Якого ще Перл-Харбора або якого ще, очевидно, акту агресії, перефразовуючи класиків українських, не вистачає Заходу, щоб зрозуміти, наскільки він зараз має об'єднатися?
Мені, чесно кажучи, дуже важко на це відповідати. Ну, тобто не хочеться там каркати чи що сказати про якісь теракти великі. Але дивіться, от, ну, багато зараз аналізують, що відбувається Ємен, ситуація Баб-ель-Мандебська протока і так далі. Чому взагалі це виникло? От моя гіпотеза, тому що напад Хамасу на Ізраїль не досяг того ефекту, який мав би досягти. Тобто глобальний конфлікт на Близькому Сході.
Якого?
Тому активували зараз хуситів, які просто беруть і формують ситуацію. Що таке Баб-ель-Мандебська протока? Це така маленька протока 29 кілометрів, через яку контролюється фактично значна левова частина нафтових поставок.
До 20% світових перевезень.
Да, тобто і там інші перевезення, звісно, з Європи і так далі. Тобто, якщо ми зараз це все перериваємо, ціни на нафту зростають, кому від цього добре?
Абсолютно.
Росії. Більш того, вчора, буквально вчора чи позавчора була новина, що Індія припиняє співпрацю з Росією і переходить до роботи з Саудівською Аравією по торгівлі з нафтою. Причому Саудівська Аравія знижує ціни на нафту. Що відбувається? Відразу атака, і відразу ціни на нафту зросли, а Саудівська Аравія з Індією не може в таких умовах працювати. Хто від цього виграє? Звісно, Росія. І Захід як на це реагує? Ну, відбулись авіаційні ракетні удари, окей, але чи будуть вони мати категорично такий характер, який би змінив цю ситуацію? Абсолютно ні. Тобто хусити вже сказали, ми будемо продовжувати бити по танкерах, по військових кораблях, які знаходяться в цьому регіоні. Тобто це означає, що Захід втратив можливості впливу, а Росія і вісь зла можуть спокійно смикати за ниточки, на жаль, і добиватися ефекту.
Я хочу сказати нашим глядачам, що цю тему потенційно нової війни, як деякі наші колеги вже озвучили цей нову фазу десятирічного конфлікту, просто якщо хтось не знає, то їх уже знищують хуситів 10 років коаліція і досі ніяк не знищує. Сьогодні о 22-м будемо обговорювати, чи може це відволікти увагу від України і чи може це, от, пане Михайло, до вас питання, чи може це розпалити цю історію?
Я сподіваюся, що це привернути більше
Привернути, можливо, увагу.
Да, от.
уваги. Те саме було, як з Хамасом відбулося, що
От про це будемо говорити. І питання, яке ви сказали, чи може це виконати ту саму задачу і підпалити весь Близький Схід?
підпалити не думаю, тому що насправді, знову ж таки, незважаючи на те, що там начебто і Іран, тобто це ж хусити – це проксі Ірану, і такі гравці, як Саудівська Аравія, і, в принципі, всі розуміють, що це, ну, одна з найважливіших шляхів комерційних, нафтових і так далі.
Угу.
Насправді, для того, щоб розпалити цей конфлікт, потрібно набагато більше зусиль. Але для Росії не потрібна велика війна.
Для Росії якраз краще отакі от точкові, малоресурсно затратні, скажімо так, речі, які піднімають ціни на нафту, наприклад. А вони вкладаються мінімумом, а досягають максимального результату. Це те, що вони роблять завжди. І на пострадянському просторі, і зараз глобально. Що в Африці, що на Близькому Сході, зараз Східна Азія може вибухнути і так далі.
Так, велика безпекова угода, перша угода між країною Сімки, між Україною і Британією. Ми говорили про великі стратегічні задачі, ми говорили про велике досягнення, про те, що лід зламано. До вас питання, які головні безпекові фактори вас потішили в цій угоді?
Ну, перше, що взагалі вона сталася, особливо те, що ви обговорювали на загальному фоні такому депресивного, всі нас кинули, Угорщина все блокує, вона керує світом.
Занепаду.
Америка від всіх відвернулася, да.
Вас теж це сьогодні певним чином здивувало приємно.
Ну так. Тобто, насправді, Європейський Союз думає ще, Сполучені Штати десь в турбулентності знаходяться.
Угу.
Тут Велика Британія, як завжди, робить перший крок. Якщо згадаємо, вони ж дійсно нам перші давали танки, далекобійні ракети.
Вони перші почали постачання зброї в принципі.
Так, зброї, далекобійні ракети.
Угу.
Тобто Storm Shadow – це легенда, яка вже довела
Так.
Як казав військовий експерт Олександр Мусієнко, з яким ми підсумовували 23-й рік в цій студії, на моє запитання, яку зброю ви вважаєте топ-зброю 23-го року на нашому полі бою, він теж сказав Storm Shadow, яке змінило певним міром.
свою Storm Shadow. І тут, але ж це ж завжди Британія дає сигнал. Тобто танки.
Да.
Ми даємо небагато танків, але давайте леопарди, давайте американці.
Але які? Угу. А що ви очікуєте буде ще кроком вперед?
Але на півсотні кілометрів не долітає до мосту. Да, вибач.
Що ще буде? Яка зброя ще буде кроком вперед після цієї угоди? Чи ви очікуєте ще якийсь такий військовий прорив після цієї угоди?
З Британії?
Так.
Ну, з Британії, насправді, вони продовжують поставляти Storm Shadow, вони зараз заявили далекобійні ракети. Це означає, що є сподівання, що Сполучені Штати також нам дадуть кілька сотень атакамсів. Ну, тому що
200-мильних.
хоча б 160 кілометрів, хоча б, тому що якщо ми подивимося на глибину фронту, це ідеально, в принципі, ідеальна зброя, яка би нам допомогла і, скажімо так, в Запорізькій області, і лівобережжі Херсонської області, якщо ми говоримо про наступальні операції. Тому що наступальні операції, звісно, ми знаємо, що у нас будуть F-16 в цьому році, і це дійсно атакамси і Storm Shadow, які будуть працювати на блокаду Криму, вони створять оцей комплекс, оцей інструментарій, який дозволить нам все ж таки
Угу.
Під блокадою Криму ви маєте на увазі руйнування логістичних шляхів цією далекобійною зброєю?
добитися успіху. Ну, звичайно, тобто блокада – це блокада, тобто це руйнація логістики, руйнація інфраструктури військової на території Криму, тобто підготовка, shaping operation, яка підготує Крим до того, що Україна буде проводити наземну операцію. Але, звісно, перед тим, як проводити наземну операцію в Криму, треба до нього дійти. Ми знаємо кілька маршрутів. А по-друге, треба забезпечити інструменти, які зможуть цю блокаду забезпечити, тобто здійснити. Тобто це, звісно, далекобійні міст, це пароми,
Міст і пароми.
Чонгар.
це, звісно, авіація, яка буде потім забезпечувати знищення інфраструктури, вкатувати її, щоб не було жодних можливостей взагалі здійснювати якийсь супротив, коли Україна почне наземну операцію.
Ну, чинити опір, да.
Тобто це буде таким чином здійснюватися.
Вертаємось до великої угоди. Крім того, що ми отримаємо ракети і величезну кількість дронів. Що ще там важливого, може, ми не помітили між рядків?
Ну, оборонна промисловість, про це говорили, тому що зараз Україні дуже важливо отримувати технології, отримувати допомогу не тільки в ремонті тієї техніки, яка є, але, звісно, і новий імпульс розвитку нашої оборонної промисловості. Я нагадаю, що наша оборонна промисловість, в принципі, базувалась на пострадянських здобутках, і, в принципі, у нас вона була експортно орієнтована. Ну, до 2014 року у нас вже 0,0 було в Збройних силах України, все продавалося, зароблявся той славнозвісний мільярд доларів, який потім кудись розтягувався. Тобто зараз треба переходити на стандарти НАТО, озброєння має бути натівське. І, звісно, BAE Systems, які вже підписало меморандум договори з українською оборонною промисловістю, має продовжувати в практичній площині якраз нарощуватися. Що важливо в цій угоді, звісно, окрім того, що ми проговорили, це насправді, звісно, контекст того, що є, тобто от механізми консультацій, механізми допомоги, вони будуть вже фактично лягати на практичну площину, тобто вони будуть виконуватися. У нас взагалі, якщо згадати от українську історію новітню, у нас же не було таких прецедентів, щоб у нас був якийсь друг, з яким ми могли проконсультуватися, який міг негайно прийти на допомогу. Тобто ми були, для мене, чесно говоря, було дуже, я здивувався, коли дійсно нам багато країн почали допомагати після лютого 22-го року. Я очікував, що, в принципі, ну, як вони відносили, що ми 3 дні не витримаємо, потім якось там щось зільємо, потім з росіянами щось вирішать і так далі. Ну, так як це було до цього кілька сотень років, насправді. Бо вони, ну, якщо так відноситись постімперської історії, ну, Україна – це просто там територія імперська і так далі. Тому ця угода – це перша угода в історії української, в принципі, якщо згадувати, можливо, її в столітній історії, у нас з'явився друг. Я сподіваюся, що далі підуть більше домовленостей, і я вважаю, що ця угода все ж таки буде позитивною з точки зору Вашингтонського саміту НАТО. Вона дозволить зробити кроки якісь.
Бачите, сьогодні весь час впливає Вашингтонський саміт.
І бачите,
У нас лишилося не так багато часу, пане Михайло. Не можемо не обговорити, що цього тижня на лінії фронту відбувалося. Будь ласка, розкажіть, що сталося. Крім всього іншого, прийшли оці сильні морози, які проморозили ґрунт. Наскільки це вплинуло на лінію фронту? Ну і знаєте, дуже хочеться почути, що нарешті якось починає виснажуватися цей російський наступ, який щось пруть, пруть з усіх боків, і ніяк вони не почнуть заспокоюватись. Коли ми відчуємо цю
Дивіться, вони не виснажаться до виборів, так званих виборів Путіна, це однозначно, тому що в них немає проблем з тому, щоб кидати своє м'ясо на фронт. І Головне управління розвідки відзначило, що за останній час чисельність контингенту, який проводить агресивну війну проти України, ці операції на території України, він збільшився.
Навіть трохи зріс, так.
Він зріс, незважаючи на те, що ми констатуємо постійні величезні втрати, це не просто якісь звіти Генерального штабу, наприклад. Це постійно відео, це фотоматеріали, це осінтери, які підтверджують те, що дійсно величезні втрати, величезні. Але тим не менш, Кремль продовжує закидувати нове м'ясо. Очевидно, ну, мені, наприклад, така думка приходила в голову, що насправді то Путіну і його оточенню, там Патрушеву і таким іншим, не так уже важливі ці перемоги на фронті. Це зараз, ну хто вірить в те, що він може не виграти, наприклад, або щось може змінитися. Очевидно, що він зайде в цей новий термін. Це, сподіваюся, останній термін.
боже, ви коли говорили, може не виграти, я думаю, що ви маєте на увазі? Вибори, а не війну.
Вибори? Ні, війну він
Вибори.
Я ж не рознервувала.
програє 100%. Це я маю на увазі в його оточенні, в путінському оточенні, патрушевському оточенні. Хто може, ну навіщо їм це вкидати там тисячі своїх підданих для того, щоб щось довести? Я думаю, що для того, щоб оця братія просто зайшла настільки впевнено, що потім можна було навіть Путіна прибирати, і потім, ну тому що, в принципі, далі вже...
А ви хочете сказати, що війна фокус навколо Путіна тримає більше і мобілізує більше російське суспільство?
Так. Мобілізація якраз довкола тієї ідеї, що довкола вороги і ми маємо сплотитися довкола цього великого імператора, ну це як і в радянські часи.
Угу.
Тобто якщо...
Так, цитую Сирського. Він каже, наступ російської армії зазнає невдачі, командування російської окупаційної армії не досягло тих цілей, яке ставило останні місяці.
Угу.
Але ми знаємо, що гаряче практично по всьому Сходу.
Абсолютно. Якщо ми беремо стратегічно, то згадаємо, вони починали свої атаки на Куп'янському напрямку ще в серпні. Потім, звісно, 10 жовтня вони почали свою такий наступальну операцію потужну на Авдіївському напрямку. Вони пробували навіть відвоювати свої позиції на Роботино-Вербове.
Так. Бахмут весь цей час палає.
Зараз активізувалися вони, до речі, на Вугледарському напрямку.
Тобто вони, в принципі, це в комплексі з Мар'їнкою, але вони зараз вкладають великі ресурси сюди. Ну, можливо, очевидно, тому що тут не вдалося, а треба щось показувати. Тобто, в принципі, залишаються всі ті напрямки, які були з, скажімо так, лютого або березня 22-го року, коли вони почали велику цю битву на Донбасі. Тобто три напрямки – Куп'янський, Бахмутський і Вугледарський, охоплення і окупація повністю Донецької області. Тобто це все залишається. На даний момент, дійсно, в стратегічному плані вони провалилися, і вони вже не встигнуть якусь стратегічну операцію провести, наприклад, до тих самих так званих виборів. Але щось вони хочуть спробувати. От вони зараз, наприклад, активізувалися на Вугледарському напрямку. Звісно, вони не знижують свій натиск на Авдіївському, не знижують свій на Бахмутському напрямку. Так само ми знаємо, що на Куп'янському напрямку також концентрують величезні сили. Тому оці місяці будуть дуже важкі. До березня вони будуть намагатися прорватися, будуть намагатися вкинути максимум своїх ресурсів до так званої цієї розпутіці весняної, коли і Україна, і Росія почнуть перегруповуватися. Очевидно, що тоді ми можемо очікувати української наступальної операції. А це буде залежати, знову ж таки, від того, як нам будуть допомагати західні партнери.
Пане Михайло,
Пане Михайло, обговорювалася історія про харківський наступ на Харків, був потенційний протягом ледь не тижня і так розганялася активно.
Ага.
Є якісь підтвердження тому?
Тобто, знову ж таки, це пішло від того, що західний журналіст написав після розмови з українським військовим про Харків.
регіон Харківське.
Так, Харківський регіон. Він сказав Харків, Харківський регіон, Харків. Мова йшла про Куп'янськ, насправді, але стаття вийшла так, що начебто підемо на Харків.
Зрозуміло.
Але насправді певні зрушення там є. Якраз, що таке харківський напрямок, це Белгород. Тобто вони насправді зараз готують більше оборонну групу військ, тому що насправді вони бояться, що українські військові можуть зайти в Белгород.
І трошки заходять туди.
А чому б не провести таку наступальну операцію зараз? Тому що у них там стоїть близько 11 тисяч, 11-12 тисяч військ. Це не те, що на всіх цих напрямках, де по 150 тисяч, на деяких напрямках сконцентровано військ, не можна порівнювати. Там вони дійсно, наприклад, на Авдіївському напрямку вони хочуть прорватися. От дійсно вони збирають сили на Куп'янському напрямку. Оце ми бачимо, що там є наступальне угруповання, вони будуть діяти певним чином. Там немає наступального угруповання, там більше є війська, які збираються оборонятися. Це що на даний момент. Звісно, все це міняється. Пам'ятаєте, ми колись постійно про Білорусь говорили. Зараз цей напрямок начебто заспокоївся, але, звісно, ми маємо готувати оборону там не менше, ніж в інших регіонах.
Пане Михайло, зараз, до речі, багато акценту на створення і оборонних позицій, взагалі на посилення оборони навіть на північному напрямку. І в західній пресі напередодні якраз настання 24-го року були такі прогнози, мовляв, 24-й рік – це буде для України рік оборони, рік втриматися, а наступні великі контрнаступальні операції вже будуть готуватися на 25-й рік. Але, на вашу думку, і з огляду на сьогоднішню угоду, підписану з Великою Британією, чи ви Очікуєте якісь контрнаступальні операції у 2024 році?
Ну, моя гіпотеза, знову ж таки, це виходячи з аналізу матриці міжнародної і нашої матриці війни між Україною і Росією.
Угу.
Якщо ми, звісно, жили би в якомусь абстрагованому світі, то можна було б сказати, дійсно, цей рік давайте сядемо в оборону, наберемо собі ресурси, а далі підемо.
Сідайте вже до нас.
Але якщо ми подивимося на міжнародну матрицю, у нас вибори в Сполучених Штатах, вони будуть мати просто визначальний вплив на всю цю ситуацію.
Угу.
Тому я вважаю, що в цьому році для Путіна, наприклад, для Росії, є критичний рік для того, щоб захопити Донбас і не дати Україні якраз прорватися до Криму. Те, що ми казали, розпочати навіть не те, що навіть розпочати операцію з деокупації, а навіть наблизитись до Криму.
До Криму.
Це для нього головне завдання. Для нас, навпаки, до виборів Сполучених Штатів спробувати прорвати все-таки оборону на півдні і створити умови для початку операції.
Показати потенціал, та? От те, що кажуть, що ми зараз його не показали, мовляв, потенційно, можливість звільнити.
Тому що абсолютно. Ну, уявіть собі, що приходить до влади Трамп, і до нього, от у нього приносять йому оцінку, Україна прорвала оборону Росії, починає деокупацію Криму, і тут йому дзвонить Путін.
Починаю, да.
Ну, про що Трампу з Путіним в такій ситуації говорити? Та ні про що.
Так, давайте так, от на цій оптимістичній ноті я пропоную нам завершити, тому що дякую вам, пане Михайло. Михайло Самусь, військовий експерт, був з нами на прямому зв'язку.